Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах давайте подивимось, чи варто тобі змінювати місце роботи. Покажіть, руни, чи варто змінювати місце роботи людині, яка зараз прийшла на цей розклад. Угу. Так, е, по-перше, це дійсно причина в грошах. Думаю, що варто. Там, скоріш за все, ти будеш отримувати більше грошей. Там буде тобі більше матеріальне задоволення, якщо можна так сказати. Тебе там більше цінуватимуть саме матеріально. І це говорить ще про те, що в тебе є станом на зараз доволі сильне бажання змінити місце роботи. Це поки що може навіть не в планах конкретних, але бажання в тебе таке є на імпульсивному рівні, на підсвідомому, можливо, рівні. І що ж буде, якщо змінити місце роботи? Покажіть, що буде конкретно. Покажіть. Ну, там буде роботи більше. Можливо, там буде більше обмежень. Ти зможеш закрити свої потреби нагальні. Це так. Головне тут обрати те, що підходить тобі. Але, можливо, якась і криза для декого. А ну ж покажіть, руни, точніше, що за криза, в чому? Можливо, там буде занадто багато роботи, і ви зможете втратити час, котрий ви витрачаєте зараз на свою родину. А можливо, ви потім, змож... ви потім зміните і цю роботу. Точніше, про що тут? Трансформація, кардинальні зміни. Скоріш за все, руни натякають на те, що вам треба змінювати свій життєвий шлях професійний кардинально, змінивши роботу кардинально. Можливо, вам взагалі треба змінювати сферу діяльності. Для декого тут говориться про те, що можна Якось обрати якийсь нестандартний підхід, не такий, як раніше. Комусь, можливо, радять взагалі а, виїжджати за кордон для того, щоб отримати більше коштів або більше, щоб вас признавали, да? Виходити як на міжнародні якісь спілкування, контракти, контакти, виїхати фізично, можливо. Покажіть, руни, чи варто людині зараз кидати ту роботу, на якій вона зараз працює? Що вона отримає від цього? Результат буде отриманий. Ви знімете, як то кажуть, свій власний врожай. Це добра руна. Руна врожаю і результативності. Тому, якщо ви зараз зміните місце роботи, нічого лихого не трапиться. Ви отримаєте по справедливості рівно стільки, наскільки буде ваше вкладання в цю справу. Якщо ви обрали підходяще місце роботи з нормальними доходами, які вас влаштовують, то те ви і отримаєте. Як поведете себе на новій роботі, то те і отримаєте. А точніше, що саме за врожай людина може отримати там? Так, цікаво. Про що тут? Ага, дивіться, скоріш за все, ви позбавитесь негативних емоцій, які вже, можливо, переповнюють вас на вашій, на вашому місці праці зараз. Ви відмовитесь від всього того, що вас дратує. Від, ви, скоріш за все, отримаєте місце роботи, де вам буде більш комфортно. Це більш ваша робота, скажімо так. Тому руни підтверджують те, що ви отримаєте свій врожай.
І ви зруйнуєте негативні емоції, які вже на цій роботі, мабуть, зашкалюють. Щось вас там не влаштовує, ви себе відчуваєте не в своїй тарілці. Можливо, колектив підводить, можливо, не влаштовує кількість заробітної платні. Тому руни кажуть, що якщо зараз ви зміните роботу, то по ітогу ви отримаєте відмову від всього непотрібного, від того, що дратує, від негативних емоцій, від того, що, можливо, вже якусь кількість часу ви працюєте, не відчуваючи задоволення. Що по ітогу? Угу. Так, і по ітогу ви втратите, ви отримаєте якусь нерішучість, або, можливо, зменшиться градус гостроти проблеми, гостроти того, що називають дискомфорт, того, що називають негативні емоції на робочому місці, коли ходиш туди як на каторгу. Ти отримаєш все ж таки те, що було, те, що, вірніше, відрізняється від того, що у тебе зараз є. Це будуть зміни. І, скоріш за все, все ж таки руни радять, якщо ти вже знаєш, куди тобі хочеться йти, от саме чого ти потребуєш, то можна спробувати. Якщо тобі вже, ну, дуже не хочеться ходити на цю роботу, яка зараз, тебе, тобі некомфортно, в тебе поганий колектив, тебе там не цінують, тебе достали вже, то можна спробувати, е, нічого поганого і лихого з того не вийде. Ти отримаєш щось нове, ти отримаєш вихід з негативних емоцій, е, не буде отого завжди поганого настрою, не буде якихось коливань настрою, не буде різкості, не буде сварок, не буде взагалі, знаєте, роздратування. Цього всього не буде. Це буде щось нове, закриється один етап, почнеться новий етап. І Руни радять, вірніше, руни кажуть, що нічого супер поганого тебе не чекає. І не варто навіть буде шкодувати за тим, що було. Так, за тим, що було. Все, ви заспокоїтесь, все стабілізується, там буде стабільність. Всі ті негативні емоції і страхи, які були перед тим, як змінювати роботу, все це затихне, зменшиться, і ти будеш просто працювати, і тобі буде більш комфортно. Ну і остання руна. Так, я витягла руну все ж таки гармонії і балансу. То на новій роботі у тебе все ж таки буде тобі більш комфортно, з'являться друзі, можливо, в когось можуть з'явитися і більш тісні стосунки з кимось. А взагалі просто руни показують, що на новому місці роботи по ітогу ти отримаєш свій баланс. Коли не, не буде оцих коливань настрою, коли ти будеш впевнено ходити на роботу, отримувати свої гроші, колектив тебе також, я <clears throat> так розумію, буде влаштовувати. І просто ти будеш в новому колективі більш приємно себе почувати і на новій роботі. Можливо, тебе будуть там більше цінувати. Хто знає. Але ти, руна Гебо – це дуже гарна руна в плані гармонії і взаємодопомоги. Тебе там підтримають, тобі там буде більш комфортно. Ось і все. Отак от коротко руни нам повідали історію про те, чи, чи потрібно тобі змінювати зараз місце роботи.